Доброго дня. Що з вами трапилось?
Здравствуйте.
Все добре?
Чуть не впала.
Може вам допомогти? Що у вас, голова закружилася? Чи?
Да. Я ось в цьому домі живу, синок.
Як вас звати?
Надя.
А скільки вам років?
80.
Ну, ви така доросла дівчинка.
Да.
Треба себе трошки берегти.
Треба, синок.
Давайте я вам настрій підійму сьогодні.
Підніміть.
Сьогодні день добрих справ. Зараз ідемо в магазин і ми вам скупимо, що вам потрібно. Давайте?
<laughs> Ні, спасибо, синок.
Чого?
Деньги не надо натратити. Синочка похоронила свого, рак.
А що трапилось?
Вже яке там жить. Сина похоронила, чоловіка похоронила. Та хіба це вже життя, синок?
А мене Данило звати.
Данечка, Данечка.
А де ви працювали, цікаво?
Всю жизнь проробила поваром.
О, так ви гарно готуєте, напевно. Знаєте таке шоу «Мастер-шеф»? Бачили колись?
Да.
О, я був там, участь брав.
Да.
Да.
Я не можу.
Сам не очікував, випадково туди потрапив. Святий Ніколай же був? Був. А до вас ще не дійшов.
Не дійшов, синок.
Ото сьогодні мене відправив. Каже, а ну-ка до Наді сходи, будь ласка. Сачок апельсиновий, томатний сачок полюбляєте?
Ні, не надо.
Полюбляєте. Що ви хочете?
Оце хочу.
Давайте, давайте, ви ж не стісняйте. Давайте отакі візьмемо. Ось такі хрустиків.
Ого.
Пельмені чи варенички взять вам? Оце з картоплею. І отакі пельмешки дуже смачні. Якщо хочете, буду вам сімечко. Який йогурт любите?
Не надо нічого.
Такий гарнесенький.
Одну, одну.
Терміни дозволяють аж до Нового року. Дві штучечки. Чайок, печиво. Це теж.
Ну не надо. На що тобі гроші треба?
І ще буде. Хай буде. Сирочка вам. Колбасу. Ви яку полюбляєте? Варену чи більш тверденьку? Яку?
Варену.
Тут
Куди такі куски великі?
о, нормально, да?
Да.
Оце отакі от сосисочки. Який ви любите хліб?
Пшеничні.
Нарізаний, нічого? Зважте нам філе курине, будь ласка. Штук 5. Бабушка зустріла Святого Миколая, каже, та не треба.
Бачите, як пощастило вам.
Поїхали далі. Кетчуп. Дуже смачна штука. Яєчки. Оце от дуже смачна колбаска. Просто бомба.
Вона дорога.
Ні, ну так. І у нас же Новий рік же буде, да?
Да.
Я дуже хочу, щоб у вас красна ікра була на столі.
О, ні.
Не, не, з великим задоволенням. Крем для рук, щоб у вас ручки зараз холодно, чорнуть, буде, згодиться. Я від Святого Миколая, так що не хвилюйтеся. В нього грошей багато.
Да, синок,
Я вам серйозно говорю, пішли.
що ти оце наробив?
2 549 60.
Термінал.
Бережіть себе. Все, що потрібно, обрали.
Скільки ти грошей потратив, щоб тобі Господь Бог дав, щоб ти їх заробив.
Обов'язково. Зараз підвезу вас, бо сама ви ніколи таке не донесете.
А Боже, звісно, ні. Я буду тебе, синочок, Богу молитися за тебе.
Дякую вам, дякую. Ви не уявляєте, яке в мене задоволення, коли отак людям робиш приємно.
Я знаю, так, а убиток який тобі, синок?
Який убиток?
А гроші?
Убиток – це коли вкрали щось. Це.
А,
А коли ти на добрі справи витрачаєш, то це, знаєте, це величезне задоволення. Ходьте, я вам поставлю зараз. Не думавши, не гадавши, з вами зустрівся.
синочок,
Та ні, ви що ви перестаньте, перестаньте, ви що?
я буду молитися, щоб тобі Бог дав набагато більше.
А яка у вас пенсія?
3000.
О, я радий, що у нас є нагода вам трошечки на Новий рік. Буде кого згадати. На Новий рік тост за нашу команду, добре?
Синочок, я буду молитися і на Новий рік, а головне на Різдво.
Так?
Да, головне на Різдво буду молитися, щоб Боженько дав тобі і здоров'я, і грошей, і дітки, є дітки.
Да, двоє. Дуже вам дякую.
Спасибо, синочок.
У вас ім'я яке? Надія.
Надія.
А надія завжди повинна бути.
Да.
Тому я радий, що вас зустрів. Кладіть це там в холодильничок, щоб не пропало.
Да, ні, синочок, не пропаде, да.
І бережіть себе. Друзі, я дуже радію, що черговий раз ми з вами зробили добру справу. Я випадково зустрів пані Надію. Вона переходила дорогу, ледве не впала. Підійшов, познайомились, зробили приємно. І це дуже супер. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю.